Проект, у рамках якого в обласному центрі створили бізнес-інкубатор, завершився. Однак сам бізнес-інкубатор функціонуватиме і надалі. Окрім того, позитивний досвід поширюватиметься і на районні центри Волині. Це пообіцяли на завершальній конференції проекту «Розвиток співпраці Волині та Любельщини в сфері підтримки підприємництва». Керівник обласного фонду підтримки підприємництва пообіцяла, що це далеко не останній цікавий та корисний для підприємців проект у нашій області. Подробиці у сюжеті Надії Супронюк.
Фінансування Євросоюзу, завдяки якому в Луцьку відкрився бізнес-інкубатор, завершилося. Як стверджують виконавці проекту, основні цілі досягнуто. Попереду робота над розвитком інкубатора та новий проект, що вже розпочав свою діяльність.
Проект має назву «Розвиток транскордонного співробітництва в сфері надання бізнес-послуг та полегшення доступу до них підприємців». Проект парасольковий, містить в собі шість мікропроєктів. Всі мікропроекти вже реалізуються на території Волинської області, також Закарпаття.
Завдяки роботі фонду тридцять волинських підприємців користуються всією матеріально-технічною базою, необхідною для розвитку бізнесу на пільгових умовах. Досвід подібної діяльності переймали у поляків, але там такі структури працюють ще з середини дев'яностих років, а відтак їх рівень розвитку значно вищий.
У нас уже большие инкубаторы, знаете, такие, где каждый предприниматель ma свою комнату. У вас еще такие меньшие, но я думаю, что это первый крок, но надо далее, далее эту работу делать.
На конференції були присутні представники обласної влади. Вони запевнили учасників, що в обласному бюджеті цьогоріч виділено вдосталь коштів для підтримки підприємництва.
В обласному бюджеті ми передбачили вісімсот двадцять тисяч гривень на підтримку тих чи інших програм.
В цьому році. Да.
В цьому році ці кошти виділені на двадцять два відсотки більше, як у минулому році.
Основними завданнями, які поставили перед собою і влада, і фонд підтримки підприємництва на цей рік – сприяння молодим підприємцям, а також розвиток бізнесу у сільській місцевості. Вже найближчим часом буде створено каталог інноваційних ідей Волині та Любельщини, який розповсюдять на території обох країн.